І більше про фронтові реалії та дозвіл на удари вглиб Росії, можливість іранських ракет розпитаю нашого гостя. Сьогодні в студії Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава.
І от після нашої розмови з військовослужбовцем хочу розпитати вас от саме перспективи ПВК. Не лише Вагнера, тому що от він сказав, що спецпідрозділи, які задіють зараз росіяни навколо Часового Яру, це добре підготовлення. А взагалі, які є перспективи, що ви думаєте, як оцінюєте таку думку, що взагалі майбутнє не за великими арміями, а саме за ПВК?
Така думка є, вона, в принципі, була ще й до повномасштабного вторгнення. Взагалі, колись армії ж виникли як такі після 1648 року, після 30-річної війни вона завершилася, було встановлено перемир'я Вестфальське і, в принципі, проголошено було, що це суверенне право. Чому? Тому що досвід 30-річної війни продемонстрував, що всі воювали проти всіх. Тобто ви могли взяти найманців, які воювали рік з вами проти вашого противника, потім через рік він заплатив більше противників, вони воюють проти вас. І це все призводило до того, що бойові дії збільшувалися, наростали. І, власне кажучи, тоді було обрано таке формулювання. Зараз, навпаки, йде відкат те, що якщо ми подивимося навіть Сполучені Штати, подивіться, компанії, які виконують і отримують підряди, в тому числі на виконання певних завдань, це приватні військові компанії. Абсолютно легальна історія, наприклад, той же Blackwater, або який зараз називається Academi в Сполучених Штатах, вони в одному зі штатів США купили земельну ділянку величезну, і там у них свої полігони, там у них своя підготовка. Тобто це абсолютно законодавчо. І потім вони отримують підряди і виконують якісь завдання по світу в інтересах США. Додатково на рівні із регулярними збройними силами. Але досвід зараз тенденцій, які йдуть і відбуваються, показують, що замінити регулярні армії виключно приватними військовими компаніями не вдасться. Це додаткова опція, яка дає можливість швидко виконати ті чи інші завдання. Але якщо ми подивимося тенденції на ринку озброєння, що всі починають відкривати підприємства, вкладати це гроші, ну це явно більше, ніж для використання. Тобто завжди треба дивитися в таких ситуаціях на ринки, як вони реагують, на ринки зброї. Зараз ринок зброї, він росте не тільки через російську агресію проти України, а й через тенденції, які можуть бути в світі, Близький Схід, Китай, Індо-Пасифік, регіон Індо-Тихоокеанський, те, що називають якраз американці.
Дуже багато ось таких, навіть Латинська Америка, тому що і там зараз неспокійно. І тому не все можуть вирішити. Але з точки зору супутніх допоміжних завдань, звичайно, приватні військові компанії, я навіть зараз абстрагуюсь від російських, тому що Росія цю ідею фактично нівелювала. Тобто для них приватні військові компанії, вони стали щось на кшталт, знаєте, таким способом дуже швидко набрати людей, кинути їх в бій. Хоча ті ж самі вагнерівці, насправді, з моменту їхнього створення, вони мали дуже високий критерій по набору. Там критерій був участь в бойових діях, якщо не участь в бойових діях, то тривала служба в армії, підготовка. Причому служба тільки в підрозділах або спецпідрозділах вони не брали. Якщо ти там танкіст, піхота, це не підходило. Десант, спецпризначенці, розвідка, ось тих, кого вони набирали на ці посади, то потім що перетворилося? Фактично зеки, з місць позбавлення волі, навчені, не навчені, байдуже. І це все призвело до того, що ідея нівелювалась, тому що в світі, як правило, високі критерії і вимоги при відборі, вони збереглись. Американці, британці, у них є дуже висока планка, що ти маєш мати дуже серйозний досвід участі в спеціальних операціях, тільки тоді ти можеш потрапити. Але повноцінно на сьогоднішній день замінити вони не зможуть, тому що, ну, уявіть собі глобальне протистояння. Є, наприклад, китайська армія. Всі ж розуміють собі, так, вона технологічно відсталіша набагато, ніж, наприклад, армія США, але чисельність.
Але чисельніше.
І тому виконувати певні завдання, мабуть, складно. Далі, фактично, Росія фактор, який є, як би там не було, який змушує, навпаки, зараз країни Європи, навіть Сербія збирається вводити службу в армії, призов. Тому, але я можу сказати, що для України в майбутньому, з точки зору ідеї, от там проєкт поданий в парламенті, є відповідний, створення приватних військових компаній для участі їх, в тому числі десь за кордоном, виконання певних завдань, це може бути одна із опцій. Тому що якщо будуть люди, які мають хороший військовий досвід, і, ну, сподіваюся, що ж війна закінчиться, ми не будемо вічно в цій війні, вона, як би там не було, закінчиться, і можна буде цей досвід десь реалізувати. Якщо хтось хоче, ну ж може бути добровільне право, він може його реалізовувати.
Чіткими строками служби, контракти.
Ну, а там контракт. Там же ж інакше це не працює. Чому?
Це теж добре стимулює.
Тому що це абсолютно прозора історія має бути. Дивіться, чим відрізняється приватна військова компанія, яка діє, від найманців. Тому що це ж дуже тонка межа. Найманство як таке заборонено міжнародним правом. Тобто це не воно заборонено кримінальним законодавством в Україні, наприклад, в багатьох країнах, в Росії теж, до речі. У них згідно їхнього кримінального кодексу не можна застосовувати найманців.
Тому, але яка є чітка межа? Межа є в тому, що у найманця є виключно інтерес в тому, що він сьогодні тут, завтра там, і він виконує завдання байдуже за кого, його наняли він. А приватна військова компанія, все ж таки, вона має бути обов'язково зареєстрована в одній із юрисдикцій, обов'язково має бути показана її структура, обов'язково мають бути підписані чіткі контракти, де мають бути зобов'язання із дотриманням норм міжнародного права і так далі. Виплати, це все має бути абсолютно прозоро. Відомо, де ця структура базується, хто її керівництво і так далі, і так далі. В найманців, як правило, як? Це відбувається нелегально, немає жодних структур, або є формальні структури, які кажуть, слухай, ти завтра їдеш туди, там виконуєш, от тобі гроші, там і так далі, якийсь контрактик, там все. А тут це абсолютно має різницю, тому інакше просто ми не можемо створити, тому що тоді це буде історія абсолютно поза законом.
До фронту. Так коротко. Покровськ, Курахова, Вугледар, хотілося б зосередитися, і Торецьк все ж таки. Щодо Курахова і Вугледар. Складається враження, що загальмувалися на Покровську і переключилися, і інтенсивність підвищили на Курахово-Вугледар. Наскільки там загрозливою є ситуація з цією трасою Вугледар-Костянтинівка і як це впливає, якщо вони заходять на цю трасу?
На жаль, такий розвиток подій з Вугледаром, він прогнозований, і ми теж з вами про це говорили, я пам'ятаю про те, що все ж таки це було питання часу, коли вони почнуть там більш активні штурмові дії. І я маю сказати, що такі дії прогнозувалися ще з травня цього року. І те, наскільки наш контингент там тримається, використовуючи і переваги ландшафту, і те, що там є водойми і є шахти, є мережа. Але в будь-якому випадку ці переваги ландшафту треба вміти використати. Це ж теж не панацея. І ось бійці, які на цьому напрямку, вони блискуче виконують завдання, так, щоб нікого не образити, і з інших напрямків, які теж працюють. Но одна із, знаєте, мабуть, в цій війні буде одна з найвдаліших сторінок оборони, як би битва не закінчилась, але з точки зору можливостей, ресурсів, засобів, як тримається, просто молодці. Що стосується загроз, загроза є, безумовно. Тобто наміри ворога зрозумілі.
Якщо вони виходять на цю трасу Костянтинівка-Вугледар, наприклад, там 79-та десантна бригада, вони можуть тримати їх на вогневому контролі, навіть втративши цю трасу, тому що там же ж висоти.
Так. Так. Можуть, звичайно. Знову ж таки, те, про що я кажу, використовуючи переваги ландшафту.
Тобто як в тірі будуть росіяни?
В принципі, так. Вони і зараз певною мірою, Вугледар – це взагалі такий тир, там така пристрілка відбувалася не раз і по техніці, і по силах, і засобах. Тому так, такі шанси є. Але, в принципі, все буде залежати від того, які ще сюди зусилля ворог перекине. Тут же в чому питання вже? Питання в тому, що Так би як хотілося, російські підрозділи всюди діяти не можуть. Тому що треба визначатися, два напрямки тримати, один напрямок тримати. Там, де вони ще можуть тримати якийсь темп операції, там вони будуть зосереджуватись. Глобально Вугледар російське командування сприймає як продовження Курахівської операції. Тобто це одна операція, просто вона має, скажімо так, більш ширший фронт, ніж міг здаватися, і вони це сприймають виключно як продовження Курахівської операції. Курахове для них важливе. Ну, вони впираються, я думаю, ви знаєте, це, в принципі, населений пункт, який так само має природні перешкоди, так само має річку і так само, в принципі, має доволі таки непогані рубежі оборони станом на зараз. Але що робить зараз російські військові, зрозуміло. Чому вони з Покровськом дещо надірвалися? Ну, знаєте, як кажуть, горе от ума, так і в них відбулося перенасичення успіхом, занадто сильно повірили в свої сили, і вони пішли, вони ж дуже стрімко розвинули темп операції. Але сталося не зовсім так, як передбачалося, тому що логістика почала підводити. Вона не встигала, тобто російський тил не встигав за ось розвитком операції, відповідно, пішли збої, Україна цим скористалась, по логістиці додатково вдарила, знайшли слабкі місця, вони зупинились. Що далі? Зрозуміли, що фронтально в лоб зупинилися, треба розвинути фланги. Ну, як було на Бахмутському напрямку, під Авдіївкою, всюди, так.
Так як і вони зараз діють з трьох флангів.
Абсолютно, тепер на південь, ось туди Селідово, Українсько, туди вони діють на Курахове і на північ на Мирноград. От, власне кажучи, два фланги, але при цьому ж всьому операція, вона для нас ризикована, містить загрози, безумовно, і ворог має успіхи деякі, на жаль, тактичні на цих напрямках, але вона і ризикована для них, вона занадто амбітна, тому що вони охоплюють широкі фланги. І, в принципі, я навіть не беру погодні умови, тому що це річ відносна, як показали. Ну, звичайно, воно пригальмовує, вони все ж таки не поженуть техніку, як іноді вони бувають там, попри все намагаються її погнати. Але разом з тим все ж таки певні фактори ось того, що нам вдасться їх зупинити от якраз на певних рубежах тут в районі Покровська і, можливо, навіть відтермінувати саму битву за Покровськ, або, можливо, навіть і її не станеться, вони є. Хоча поки що наразі, попри те, що ворога зупинили на одному напрямку, нанесли втрати, вони намагаються прориватися на інших. От через фланги якраз.
Чи застосовуватимуть вони іранські ракети? Про це поговоримо, але після сюжету.
Угу.
Велика сімка засуджує Іран за передачу балістичних ракет Росії. Тегеран повинен негайно припинити будь-яку підтримку війни проти України, сказано у спільній заяві міністрів закордонних справ G7. Цього тижня таку заяву зробив і Євросоюз. Брюссель готує санкції проти Ірану. Які саме? Дивіться далі.
Позиція Євросоюзу стосовно участі Ірану в російсько-українській війні завжди була чіткою. І тепер ЄС реагуватиме швидко та в координації з міжнародними партнерами. Про це йдеться у заяві головного європейського дипломата Жозепа Бореля. Він оприлюднив позицію від імені всього ЄС.
Європейський Союз рішуче засуджує нещодавню передачу іранських балістичних ракет Росії. Це є прямою загрозою європейській безпеці та являє собою суттєву ескалацію порівняно з постачанням іранських безпілотників та боєприпасів, які Росія використовувала у своїй незаконній війні агресії проти України.
За словами речника Єврокомісії Петера Стано, такі дії з боку Ірану суперечать статуту ООН, міжнародному праву та міжнародному гуманітарному праву. Свої пропозиції Жозеп Борель уже направив усім країнам-членам. Для введення санкцій потрібна одностайна згода всіх 27 країн.
Європейський Союз швидко відреагує у координації з міжнародними партнерами, включаючи запровадження нових і значних обмежувальних заходів проти Ірану, зокрема накладення санкцій на осіб та організації, причетних до балістичної, ракетної та безпілотної програм Ірану. У цьому контексті також розглядають обмежувальні заходи в авіаційному секторі Ірану.
Заява Бореля надійшла після підтвердження держсекретарем США Ентоні Блінкеном передачі Іраном озброєння Росії. За даними Wall Street Journal, Тегеран надав агресору балістичні ракети малої дальності. А в Інституті вивчення війни вважають, що це був обмін на російські винищувачі Су-35. Вашингтон увів санкції проти 10 фізичних і 6 юридичних осіб, причетних до постачання російському війську безпілотників і балістичних ракет. Це далеко не перший раунд обмежень, які країни Заходу накладають на Іран. Ісламська республіка перебуває під різними санкціями Євросоюзу майже півтора десятка років за порушення прав людини та поширення ядерної зброї. Три раунди заборони Брюссель увів проти Ірану за постачання в Росію ударних безпілотників. Під санкції потрапили, зокрема, фізичні та юридичні особи, які причетні до виготовлення, закупівлі та продажу компонентів для дронів. Останнього разу ці обмеження продовжили до 27 липня наступного року. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Я нагадую, у студії у нас гість Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Отже, чи можуть росіяни застосовувати на полі бою, тому що йшлося про відстань не скільки кілометрів?
120, не більше 120, да.
120. А на яких ділянках вони можуть застосовувати такі ракети?
Зрозуміло, що я думаю так, що ось найбільші ризики для нас – це все ж таки наші прифронтові міста і населені пункти або прикордонні, тому що очевидний характер бойових дій ворога спрямований може бути на те, щоб застосовувати ці ракети якраз по населених пунктах.
Такі як Покровськ, який не можуть взяти.
Осінь іде, Покровськ, Сумщина, Харківщина, Запорізька область.
Курщина.
Тобто Звичайно, ні, я думаю, що ні. Там вони вже вирішили, що все там треба, значить, бомбами, всім, чим тільки можна завалювати. Я думаю, що вони все ж таки прибережуть тут. От, на Курщину вони попростіше. Вони ж руйнують зараз Суджу, все. Але отут от будуть все-таки діяти. І ось в цьому найбільші загрози є. З точки зору фронту, ну давайте так, це теж виклики і загрози. Ну, уявіть собі, що Росія отримала додаткові торнадо, урагани або смерчі, тобто реактивну артилерію далекого радіусу дії. Ми розуміємо, які це виклики становить, які це загрози. Це приблизно те ж саме. За кількістю бойової частини, за вагою її, за принципом. Іран хоче видати це як за Хаймарс, як за велике досягнення, як за виклик США, але, вибачте,
Іран заперечує, от що мене дивує. Вони риторикою, це поведінка Росії, яка заперечує, так?
ну, звичайно, але ж є факти, які свідчать це і транспортування, і назва конкретного корабля, і контейнера. Більше того, я практично впевнений, що за цими контейнерами, куди вони поїхали, теж велося спостереження для того, щоб полювати на ці ракети. Тому що українські сили оборони, українські сили безпеки в мене немає ілюзій, вони будуть полювати за ними. І вже це полювання ведеться, зрозуміти, куди вони їх перекинуть, куди підвезуть. А ці ракети ще вразливіші за КН-23. Тепер про плюси. Я сказав про мінуси, про ризики, які є, а про плюси, як ми їх можемо дістати і знищити.
Так.
Тому що, дивіться, радіус, дальність до 120 кілометрів, що вимагає, щоб їх все ж таки пускали ближче, як би там не було. Тобто вони будуть або ближче до лінії бойового зіткнення, або ближче до кордону з Україною, тому що коли запускається балістика, вони беруть віддалення 50-70 кілометрів, буває, особливо на 500 кілометрів. Ніхто ж не під'їжджає. Так само тут треба, ну 50-70 вже не візьмеш. Треба брати 5-7 віддалення для того, щоб воно полетіло. Якщо ти хочеш це скористатися, ну краще, ніж, наприклад, тими ж градами по дальності. Відповідно, вони ближче. Вони так чи інакше потрапляють в поле нашої розвідки, супутників, безпілотників. Відповідно, я думаю, що з точки зору
І тут і не треба дозволу на далекобійні ракети.
не треба. Вони абсолютно в межах досяжності і тих дозволів, які в нас є. Без дозволу, я хочу нагадати, минулими вихідними Солдатське, Воронезька область, був знищений склад, накритий безпілотниками, де були ракети КН-23. До речі, одна із причин, чому Росія попросила оперативно поповнювати партії Шойгу літав, до Кіма вони говорили про це, для того, щоб дуже швидко поповнювати запаси, тому що вичерпуються.
А про які обсяги йдеться?
Сказати важко. Наразі невідомо, але вони відстежуються постійно.
Тут відслідкувати, відстежити важко.
Нам в цьому допомагають. Є дві країни, які дуже пильно стежать за північно-корейськими ракетами і вивчають наш досвід. Перша країна – це Японія. Вони дуже остерігаються.
Бо вони під загрозою.
Друге – це Південна Корея. Їхні розвідки приблизно дуже добре розуміють все, що там відбувається. Вони відстежують, що це перше.
Перше, скажімо так, джерело інформації. Далі супутники. Потім, розумієте, Росія все ж таки територія дуже велика за масштабами географічними. Поки воно їде, потім, розумієте, чи потягом, чи суднами транспортується, це ж все помітно, куди воно має прибути.
Ще російські дороги.
І, в принципі, наскільки я розумію, наскільки я знаю, у нашої розвідки є математичні розрахунки, вони подробицями не діляться, але в тому числі уже, в принципі, зрозуміло і вираховують приблизні обсяги, скільки постачається. Десь, ну, і судячи з того, що минулі рази мова йшла про десятки ракет і північнокорейських, так, КН-23, я не думаю, що зараз мова пішла про сотні, вочевидь, якась партія, яка може містити кілька десятків. Тобто, ну, 30, 40, 50, 70 сказати важко, але до сотні ракет вони десь могли точно отримати. Ну і розумієте, що в чому ж, ну, КН-23 це все ж таки не ФАТХ, тому що ця ракета, вона більш небезпечна, вона летить дальністю на 500 кілометрів, вона з більшою бойовою частиною втричі, ніж іранська ракета. Її важче збивати. Плюс вона відхиляється часто, летить, але це не має значення, тому що вона все одно десь падає на територію України. Ну і запускається вона точково, як і «Іскандер». Тому, скажімо так, все ж таки, поки що, станом на зараз, тут найважливіше розуміти, чи піде Іран на якісь подальші кроки.
Про вісь зла і про ці країни, які ви перерахували, у цій вісі, і про Китай на чолі. Поговоримо після сюжету із прив'язкою до все ж таки дозволу бити далекобійними ракетами. Секретна домовленість. Лондон та Вашингтон дозволять Києву використовувати ракети великої дальності по території РФ. Про це пише британська преса, але уточнює, публічно про це поки що не заявлятимуть. Чи налякали нові погрози Путіна західних лідерів? Які шанси, що британські Storm Shadow запустять по російських аеродромах? Про все розповість наша кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька.
Рішення щодо далекобійних ракет вже є, кажуть журналісти британського видання Guardian. Мовляв, США і Велика Британія дають зелене світло на удари західною зброєю по об'єктах всередині країни-агресорки. Але йдеться поки що лише про британський Storm Shadow та їх французькі відповідники ракети «Скальп». Лондону та Парижу потрібна була згода Вашингтона, бо у виготовленні цих ракет використовують американські компоненти. Цими днями британський прем'єр Кір Стармер відвідує Сполучені Штати, і хоча після зустрічі з Байденом про дозвіл не повідомляли, у військових аналітиків залишається все менше сумнівів, що це таки станеться. Особливо з огляду на отримання росіянами ракет іранського виробництва. Це розглядають як ескалацію з боку РФ, отже, вимагає відповіді з боку західних партнерів.
Within a couple of weeks, I'd be surprised if Storm Shadow or Scalp were not being used against Russian air bases, say 200 to 300 miles inside Russia.
Я дуже здивуюся, якщо протягом кількох тижнів Storm Shadow чи Скальп не будуть використані проти російських авіабаз, скажімо, від 300 до 500 кілометрів вглиб Росії.
That would be my expectation. I may be wrong, I'm wrong about lots of things, but since you put me on the spot, that's what I think.
Я можу помилятися, але саме таким є мій прогноз.
Why would we sit And wait for Iranian missiles to be launched by Russians against Ukrainian civilian infrastructure, killing people, and then we wring our hands and talk about prayers?
Чому ми сидимо і чекаємо, поки росіяни запустять іранські ракети по українській цивільній інфраструктурі, вбиваючи людей? А потім ми заламуємо руки і говоримо про те, що молимося за потерпілих.
Why do we wait and see what they do with them?
Генерал Каволі якось сказав, що перемогти кількість, а це єдина перевага Росії, зможе лише точність.
You know, the Israelis never seem to have a problem interdicting Iranian nefarious activity.
Тобто під ударом повинні бути штаб-квартири, логістика, артилерія, аеродроми.
Why are we unable to have makes it difficult for Russia to receive defense
Якщо це все буде знищене, то неважливо, скільки тисяч нещасних російських вояків бродять навколо.
from Iran?
А от щодо американських балістичних ракет «Атакамс» рішення немає. Від британських Storm Shadow вони відрізняються тим, що запускають їх з наземних установок, а не з літаків. І це значно спрощує роботу ЗСУ, бо не ставить під ризик і так невеликий повітряний флот. Захід все ще боїться спровокувати Путіна, кажуть військові аналітики, бо російський диктатор продовжує погрожувати ядерною кнопкою та ударами по країнах НАТО. Але ж не треба забувати, що і НАТО має ядерну зброю, нагадують західні експерти.
If he gave the order, then that submarine starts 55 minutes after he gives the order.
Якщо Стармер дасть наказ, то атомний підводний човен запустить ракету з ядерною боєголовкою через 55 хвилин після наказу, і Москва буде стерта з лиця землі.
Moscow will be destroyed. Technical reality. You can argue about whether that's a good or bad thing, but that is where we are.
Крапка. Без питань, це така технічна реальність.
That is what the situation.
А якщо Росія втягне цю війну з НАТО, вона програє і дуже швидко.
So it is on 2 years on Russia, who may get some careless threats about nuclear use against Well, we need to think about the fact that we do have an independent.
Звичайно, буде величезний масштаб руйнувань. Треба дивитися на це реалістично.
Absolutely clear that NATO is stronger than it's ever been, and it's been enhanced by the addition of Finland and Sweden.
Абсолютно очевидно, що НАТО зараз сильніше, ніж будь-коли.
So it is this escalation rhetoric.
Зараз його посилила участь Фінляндії та Швеції.
And I've always said there are certain ways you can escalate.
Ці лякалки про затягнення НАТО у війну – блеф.
You can escalate in weapons, objectives, targets, geography, domains, which is space or cyber, which they've been doing.
Для росіян було би стратегічною дурістю відкрити ще один фронт, коли в них бракує бойової сили.
За тиждень у США світові лідери матимуть нагоду обговорити зміну своєї стратегії щодо підтримки України. Традиційно в Нью-Йорку проходитиме щорічна Генасамблея ООН. Там очікують і виступ президента Зеленського. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Що можуть змінити удари по території РФ? Чи вплине це на ситуацію на лінії фронту? Продовжу про це розмову з нашим гостем у студії Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Оці дозволи офіційно не говорять, але що ж так простимулювало наших партнерів?
Угу.
Чи можливо це пов'язано з активністю Китаю, Ірану, Північної Кореї і РФ? Оці навчання «Океан-2024». Ми знаємо, чим закінчуються. Ще одна доба, і вони мають закінчитися, але ми знаємо, чим навчання закінчуються.
Справа в тому, що, ну, по-перше, дуже потужно, як би там не було, і активність нашої влади. Я можу сказати, що скільки, от згадайте, скільки писали про те, що Україні не дадуть, це ж не нова історія. Вона ж триває вже кілька місяців.
Це кожен раз.
І от знаєте, як постійно президент України порушує це питання, порушує, порушує, порушує. Знову ж таки, Курська операція багато вплинула, тому що стерла червоні лінії. І якщо раніше аргументація у партнерів була «ні, не можна, Путін точно щось зробить», немає цього. Зараз знову ж таки піднімається теорія, а Росія може застосувати тактичну ядерну зброю чи ні? Ну, Україна на практиці багато що показала, розумієте? А теорія без практики – це річ, вона все ж таки не настільки аргументована, ніж з практикою. Другий момент – це, безумовно, співпраця і подальше зближення Північної Кореї, Ірану і Китаю з Росією. Тому що крім, ну, Північна Корея, Іран, все зрозуміло. Північна Корея постачає, як сказав очільник української воєнної розвідки Буданов, це зараз найбільший партнер з постачання зброї. По номенклатурі озброєння, снаряди, ракети, які йдуть. Іран – це теж цікавий випадок, тому що дивіться, як трапляється. Чому в зв'язці їх потрібно? Я дуже пам'ятаю добре, як читав історії і вивчав питання, як Північна Корея отримала ядерну зброю. В середині 90-х років Сполучені Штати і не тільки Захід, вони вважали, що Північна Корея виключно failed state, який не може претендувати на ядерну зброю, все буде гаразд. Порозуміємось. Ну, failed state failed state, це добре, але не знімає того, що змогли просунутись в ракетній програмі. З Іраном подібне, намагались домовитися санкції, домовитися санкції, тиск. А тепер до чого приходять, що Іран може отримати незабаром ядерну бомбу, а можливо вже має. І це пояснює обережнішу реакцію наших партнерів так само на це.
А вчора з'явилася інформація про те, що, можливо, угода ядерна між РФ і Іраном.
Ну, абсолютно. Тобто Іран скористався ситуацією витягнути з Росії все. І тому вони вже можуть мати цю ядерну зброю. Це велика небезпека для Близького Сходу. Вони ж далі підуть, що...
Під ударом Ізраїль?
Так вони підуть, це одно, як тільки американці вийдуть з Іраку, Іран буде в Іраці, Іран буде в Сирії, Іран буде в Лівані. Так чи інакше, регулярними силами чи через іншу присутність, пряма загроза для Ізраїлю, ще одного союзника США в регіоні. І Китай. А тепер дивіться Китай. Китай теж витягує з Росії все. Китай витягує те, що Росія не робила, те, що не робив СРСР ніколи, те, що не робила Росія раніше, ядерні субмарини. Тобто Китай хоче від них атомні підводні човни.
І хто ціль Китаю?
Ну, звичайно, що якщо ми говоримо про атомні підводні човни, далекобійні ракети – це Сполучені Штати потенційно. І це ж великі ризики так само. Тобто, дивіться, що робить Росія. Росія на тлі вичерпання поступового власних ресурсів, коли їм треба 200 ракет від Ірану, з дальністю на 120 кілометрів, стає донором дуже важливих чутливих технологій в ядерній сфері. Все ж таки треба визнати, ні в Ірану, ні в Китаї таких немає, як є в Росії з точки зору ядерного озброєння. Наприклад, і атомних субмарин – це, до речі, стаття видатків, яку вони не скорочують, незважаючи на видатки по піхоті, по танкам, вони її тримають стабільно, тобто для них це все ж таки, ну, як вони думають, чи не єдина перевага, чим вони можуть змагатися зі Сполученими Штатами. На морі авіаносців немає, кораблів немає, але є багато підводних човнів, човнів якраз атомоходів. І вони почали цим ділитися. Відповідно, створюється пояс держав, який потенційно фактично отримує ядерну зброю, зміцнюється. І якщо їх не зупинити, якщо їх не стримати, вони кидають виклик першості. Китай буде використовувати ці країни, щоб кинути виклик першості США. Тому що Китай, ось ці всі розмови БРІКС, глобальний південь, багатополярний світ, є Китай і є Сполучені Штати. Треба визнати, є навіть Індія. Ну, Індія більше тяжіє до зв'язків все ж таки із США, ніж з Китаєм. Вона все ж таки прагне бути ближче до Заходу, ніж ближче сюди. Попри там торгівлю, попри нафту, але при цьому всьому. І от тому треба тут питання для Заходу принципове. Це не тільки підтримка України, це і власний імідж, і демонстрація власних можливостей.
Пане Олександре, я вам дякую, як завжди.
Дякую.
Не про все ми встигли, часу <laughs> недостатньо, щоб з вами поговорити про все. Знову чекатиму на зустріч в студії. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Дякую.